Чи при своєму ти розумі? Але вона твердила, що так і є. Вони ж говорили: це не ангел його. Петро і далі стукав. Коли ж відчинили, то побачили його і вжахнулися. Він же, давши знак рукою, щоб мовчали, розповів їм, як Господь вивів його з в'язниці, і сказав: сповістіть про це Якова і братію. Потім, вийшовши, пішов у інше місце. Коли настав день, між воїнами зчинилася велика тривога, що сталася з Петром. Ірод же, пошукавши його й не знайшовши, судив сторожів і звелів стратити їх. Потім він відбув з Юдеї до Кесарії і там залишився. Ірод був розгніваний на тирян і сидонян, та вони ж, змовившись, прийшли до нього і, схилившись на свій бік Власта, пустельника царського, просили миру, щоб їхня країна живилася від його царства. Призначено